Екскерівника рятувальників Рівненщини, а нині голову Де Ес Ен Ес України Сергія Крука звільнили з посади. Таке рішення ухвалив Кабмін, а все через падіння гвинтокрила у Броварах. Трагедія сталася у січні. Поблизу дитячого садочка впав вертоліт Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тоді загинуло чотирнадцять людей, з них одна дитина та дев'ять осіб на борту. Це було керівництво Ем Ве Ес, які летіли у гарячу точку. На початку серпня суд обрав запобіжні заходи посадовцям Де Ес Ен Ес, які причетні до трагедії. Тоді ж повідомили і про кадрові зміни у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Сьогодні стало відомо про звільнення голови Сергія Крука.
Виконання обов'язків голови Державної служби з надзвичайних ситуацій покладено на заступника керівника служби Володимира Демчука. Внутрішня перевірка в Де Ес Ен Ес завершена. За її результатами будуть прийняті додаткові кадрові рішення. Державна служба з надзвичайних ситуацій працює в штатному режимі.